Засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігорю, чи чуєте ви нас? Вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас і наших глядачів.
Ну, давайте поговоримо про цю бавовну, яка була на Росії. Бачите, як і анонсував свого часу Мадяр, що будуть удари по підстанціях. І зараз ми бачимо 40 дронів, каже російське Міноборони, і, можливо, ракетний удар. Як ви прокоментуєте ніч на Росії?
Ну, палає, і це добре. Ну, питання ж не в принципі, а куди влучає, з якою метою. І ми бачимо, що це об'єкти енергетики. Ми знаємо, що доби, як відбувається це у нас, і тому зосереджуємо зусилля, діємо десь симетрично, а десь асиметрично, і продовжуються удари по об'єктам глибини. Дуже важливо це Російської Федерації. І штрих, який ви додали, що крім ударних дронів, можливо, було задіяна ракетна зброя. Ну, по більшості, якщо це і має місце, то це, скоріше всього, наші ракетні комплекси діють, якщо, ну, про це, хоча і президент говорив, не те же «Фламінго» чи ракета дрон, який застосовується, чи «Нептун», наприклад, є довгий вже, і вже третя модернізація анонсована «Нептуна», тобто йде розвиток. І, безумовно, для нанесення такого роду ударів не вистачає потуги ракетного озброєння. І, бачите, по бойовому проходять ці іспити. Це дуже важливо нарощувати зусилля. А приводить це з, значить, виходу зі строю більше 20% різний час, там іноді піднімається до 30% потужності енергетичних, пов'язаних з паливно-мастильними матеріалами, їх вироблення, зберігання і транспортуванням у ворога. І це зростання, безумовно, дуже важливо в протистоянні з країною-агресором.
Я зараз відкриваю по Орлу. 31-го, в ніч на 31 жовтня ми тоді вдарили ракетним ударом по теплоелектроцентралі, і тоді офіційно коментували це, щоб бути точним, військово-морські сили України. Ми тоді сказали про те, що удар ми завдали крилатими ракетами «Нептун». Окрім ТЕЦ, тоді в Орлі під ударом опинилася також електрична підстанція Новобрянська. Тоді в ВМС зазначали, що ці обидва регіони, ці об'єкти, які були уражені, вони забезпечували живленням, власне, військові підприємства регіону, а тому це був серйозний удар по логістиці окупантів.
Про Фламінго, пам'ятаєте, днями теж, пане Ігорю, важливо, президент згадував, і він казав про те, що до кінця року, він не казав про кількість, але сказав, що до кінця року ми вийдемо вже на масове виробництво. Яким воно може бути, на вашу думку, і як зараз воно просувається, якщо маєте якісь деталі?
Були повідомлення, ми пам'ятаємо, що виробляли в день одну ракету «Фламінго», потім пізніше декілька. Безумовно, їх повинно бути не тільки десятки, а і сотні за місяць. Для того, щоб застосовувати їх ефективно, можна тоді, коли будуть десятки. І ще краще спільно з ударними дронами. Тобто, от це комплексування приводить до більш ефективного, тобто багато цілей для обслуг зенітних засобів ворожих, по яким треба працювати, і там, де там ракета, а де дрон, для них ракети, зрозуміло, що більш важливіше, треба розбиратися. Терміни ракети, ж, яка знаходиться в повітрі, менше, ніж дрони. І тобто це напружує членів обслуг, які працюють, і, безумовно, застосування ракетного озброєння в цих повітряних ударах додає, збільшує потенціал. Да, от ми бачимо ці пуски, скоріше всього, на Фламінго, які відбувалися у нас, да, от вони високо піднімаються, летять, але Фламінго велика ракета, ну, Нептун теж крилата ракета, її можна виявляти, от, як повітряну ціль і знищення. Тобто тут іде протистояння, що мета наших ракет досягнути цілі, а ворог намагається підвищити ефективність щодо їх збиття. Отаке протистояння. Але ми бачимо по результатам, що так чи інакше досягають цілі наші засоби повітряного удару. І дуже добре, щоб компонента ця ракета чи ракетів дронів, як Рута, наприклад, вона зростала в цих ударах.
Якщо говорити про обстріли України, пане Ігорю, чи бачите ви зараз ознаки того, що Росія готується до чергового масованого удару, і якою може бути її тактика, які об'єкти, не об'єкти, а мету і цілі можуть переслідувати росіяни? От станом на зараз ми говоримо вже про початок листопада.
Вони накопичили відповідні сили для того, щоб здійснювати удари. Ну, от це показано, скоріше всього, іспити нашого Нептуна ще попереднього.
Вот, Нептунів аж три модернізації. І на озброєння перше це берег корабль у військово-морських наших сил знаходиться, а оце далекобійний з можливостями до 1000 кілометрів наносили удари по Туапсе, наприклад, там 600 кілометрів і далі, тобто Нептуни. І вже третя модернізація, так звана товстуна Нептуна, який буде мати ще кращі характеристики з наших спроможностей. Ворог націлюється, продовжує на нашу енергетику. Це ми бачимо, Путін вже там пообіцяв локаути скрізь, і тут буде продовжувати, на жаль, наносити удари. Ну і потім щоразу про це у нас не говориться інформаційно, але ж президент, коли задавали питання, де наша реалізація ракетних програм, ну, мимохідь обговорив питання, що ворог наносить удари по воєнним нашим об'єктам, це в тому числі і підприємствам, які виробляють комплектуючі для нашого ракетного озброєння і так далі. І це впливає десь, ну, інформаційно про це говорив мій однофамілець Романенко, що, на жаль, такого роду удари по деяким об'єктам підприємств, які займаються виробленням ракетної зброї, вони досягли цілі ворожі удари і відбувається коригування. Це треба переносити, налагоджувати в інших містах під землею, чи частку переносити цього вироблення за кордон і так далі. Тобто робота така важка в умовах постійного впливу засобів повітряного удару російських відбувається постійно. І інша справа, по зрозумілим причинам про це, як правило, не говориться. Ну, а так чи інакше, інформація опосередковано доходить відносно цього. Тому в таких умовах оце масштабування, яке очікують наші громадяни, тобто вже реалізується, пройшли якби іспити по бойово ракетних, а де ж ці ракети, тому що їх вироблення і потоки, на поток якби поставити вироблення, ворог розвідує і намагається перешкодити чи в принципі знищити, а це їм не вдається, але десь частково попадати і перешкоджати, зменшувати темпи нашого виробництва в зв'язку з цим, на жаль, такі події мають місце.
Давайте зараз попрошу вас трошки прокоментувати міжнародні справи. В них там теж неспокійно, а потім, якщо буде час, ми ще повернемося до подій в Україні, в українському небі. Там роботу аеропортів Брюсселя і Льєжа призупиняли через появу дронів. Мабуть, ви бачили, перший безпілотник помітили над брюссельським аеропортом.
В службі управління повітряним рухом сказали, що польоти заборонили як запобіжний захід. За правилами, в разі фіксації дронів авіасполучення обмежують щонайменше на 30 хвилин, щоб перевірити безпеку повітряного простору. Частину рейсів перенаправили до Льєжа, але там також зафіксували безпілотники. Обидва аеропорти відновили роботу, однак згодом знову призупинили, були повторні сигнали про дрони. І, крім того, безпілотники помітили поблизу двох військових баз. Це міністр оборони Бельгії Тео Франкен. Він підтвердив ці випадки. І тут, пане Ігорі, таке питання. От я не дарма згадала про цього міністра оборони, тому що буквально вчора в ефірах ми говорили про те, що Збройні сили Бельгії, вочевидь за наказом цього міністра оборони, вони отримали наказ збивати будь-які безпілотники, які помітять над військовими авіабазами. Ну от, власне, цього не сталося. То що ви скажете? Вони обіцяють і не роблять, обіцяють і не хочуть це робити, бо це може спровокувати певні конфлікти. Чому так відбувається, на вашу думку?
Тому що повинні бути для виконання такого роду завдань засоби в Бельгії чи будь-де, в той же Польщі відомий приклад, коли атакували без бойової частини, де там більше двох десятків дронів російських Польщу, і як, скажімо, не кращим чином працювала їх протиповітряна оборона. Але в ній приймали участь, наприклад, літаки, ну, засоби, скажімо, від Італії, і по законодавству НАТО рішення повинна була приймати прем'єрка. У мене великі сумніви про те, що, значить, прем'єрка Італії знає справи протиповітряної, протиракетної оборони і спроможна приймати відповідного роду рішення. А в цей час там улітають, росіяни знають і змінюють зараз законодавство, це і Польща, і Румунія, для того, щоб не на натовських діяти і фактично не буде часу у фахівців їх з протиповітряної оборони захищати своє небо від дій ворожих засобів, а міняти на своє законодавство, і там тоді, як оцей міністр оборони, ну він у них дуже рішучий, говорить багато, а справи треба, засоби, треба фахівці-оператори, які б застосовували, наприклад, антидронові ці, і ми показували, нас запрошувала Нідерланди, по-моєму, в Нідерландах показували, яким чином це робиться. Прем'єрка, яка весь час підтримує Україну, і наші інструктори. Ну і поляки запрошували наших інструкторів, говорили, що треба ППО організовувати, вже починати з України, але рішення НАТО консенсусом повинно бути, а це означає, вряд чи вона взагалі буде, і взагалі закривати небо над Україною. От благодійний фонд наш зветься «Закриємо небо України» ще 22-го року. Тобто це актуальна проблема і там, і поточний час. Але Керівники західних країн довертаються до такого сприйняття ситуації з точки зору організації протиповітряної протиракетної оборони над Європою і над своїми країнами, на жаль, повільно, поступово. Ну і тут зрозуміло, що великий досвід. Тому по Бельгії хай запрошують, хоча нам треба воювати, але беруть на озброєння, обучають і потім рішуче, бо він, цей міністр оборони, говорив, що якщо там будуть нанесені удари по об'єктам Бельгії, то Москва буде знищена там до основання натовськими засобами. Ну, це добре сформулювати, а насамправді як це буде реалізовуватися. По-моєму, це було б, можливо, і непогано в зв'язку з тим, що вони б отримали те, що організовували ця Москва і московіти. Але треба відповідні засоби, треба рішучі дії керівників натовських, а ми, на жаль, цього не бачимо. І тому заяви політичних діячів, які розходяться зі справами, дискредитує, на мій погляд, їх діяльність як керівника. Цим робити не треба, треба засукати рукава і важко працювати над організацією протиповітряної, протиракетної оборони своїх країн. Тим паче такі посадові особи, як міністр оборони.
Угу. І ми будемо стежити, власне, за тим, як розгортаються події в Бельгії, тому що я вже бачу 5-6 листопада, тобто сьогодні-завтра, Рада нацбезпеки Бельгії буде проводити екстрене засідання через інциденти із невідомими дронами.
Саме так.
Наскільки воно може бути екстреним, я не знаю, тому що ці дрони почали літати ще в суботу. Ми в ефірі це обговорювали ще минулий тиждень. Але менше з тим, вони збирають екстрене засідання.
А ви знаєте, як НАТО вирішується з терміну? От ми з Міною, я ще служив, ну і пізніше спілкувалися, кажемо, да, заходи обговорили, прийшли, доцільно, спільно проводити і так далі. Ми кажемо, ну все, давайте, протягом місяця, ну, да ви що, який місяць? Оце через 2 роки ми там включимо в план і так далі. І це було до війни. Зараз все це скоротилося, але де там треба, ну там тижнями хоча б і так далі, вони вирішують місяцями. Тобто вони ще не довернулися з цього приводу, і цей приклад, який ми з вами розглядаємо, підтверджує це. А на дворі війна повномасштабна в Україні і дуже гаряче, значить, країнам, особливо Східного Альянсу, ну і до Бельгії, до всіх Путін полюбляє наш нордиків європейських країн, країни там Польщу, Румунію, країни Балтії, і роблять свої провокації в повітрі, і на морі, де можна. І тому тут треба швидко і в повний ріст.
Ну, подивимось, подивимось. Сьогодні-завтра будемо стежити. От просто цікаво, до чого вони дійдуть і які вони накази будуть ухвалювати, бельгійці, маю на увазі. Наостанок ще буквально 2 хвилинки лишається, але все ж таки повернуся до обстрілів в Україні. Там Зеленський говорив про те, що до кінця листопада ми будемо виробляти як мінімум 600-800 дронів-перехоплювачів на добу. Теж важливе питання. Хочу почути вашу оцінку, як це працює у нас і чи достатньою є ця цифра, чи достатньою буде ця цифра 600-800?
Ну, цифри недостатньо, але я думаю, що все ж вироблять цю кількість, але проблема зараз розібралася не тільки в цьому, а в тому, що там один дрон, один оператор. От ми випустили 1000 дронів, треба додати операторів, причому досить високого рівня. Ну і за декілька місяців треба їх взяти десь, а ми знаємо, як важко у нас процеси мобілізаційні. Той же Мадяр, будучи командувачем сил безпілотних систем, об'явив, по-моєму, там 1500 вакансій і запрошує все. Чому? Тому що засоби з'являються, а людей для того, а куди ж діваються люди? Ну, молоді люди, як ми знаємо і бачимо, їдуть за кордон. Тут країна кров'ю обливається, а найбільш спроможні молоді, які якби вони в цей час от поїхали за 2 місяці більше сотні тисяч, ну і так далі.
Угу.
Тобто і на фронтах укомплектованості не може працювати ефективно підрозділ, частина, бригада, полк, якщо вони укомплектовані там нижче 50%. І в цьому велика проблема. Цим треба обов'язково.
На жаль.
Тобто держава повинна надати силам оборони України відповідні спроможності. Над цим треба працювати.
У нас як не те, так інше, то техніки немає, то людей. Але ну, так вже ми живемо, такі реалії. Я вам дуже дякую, пане Ігорю, за вашу аналітику. Як завжди, Ігор Романенко був з нами на зв'язку, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».
Дуже дякуємо.
Так, дякую.